Вітаю всіх на каналі в рубриці «Закупи на тиждень». Сьогодні пробіглися по всяким магазинам. Ну, Метро, АТБ і магазин м'ясний, який називається М'ясо. Ну, по черзі. Перше Метро. Починаємо. Ятрань, колбаса молочна, вищого гатунку. Отака. 0,658 грамів. Ціна за кілограм 314 гривень 96 копійочок. Далі. От такі цукерки, ну, це не цукерки, це така пастила. Коштує 94 гривни. Норі морські водорослі. Такі дві упаковочки. Одна упаковочка 89 гривень. Далі, рошеновські цукерки у нас ідуть. Зараз акції в Метро. Не знаю, яка ціна в рошеновських магазинах, в Метро така. Слівки-лінивки. Взяли ящичок, в ящичку 1 кілограм. От такі от цукерочки. Слівки-лінивки. Отака цукерочка. Коштує такий ящик 195 гривень. Далі. Коко-чоко. Ось такі коко-чоко.
Це одні з найулюбленіших цукерок. 277 гривень. Тут кілограм. Далі Монблан. Тут такі пачечки Монблан. Одна пачечка 126 гривень. В цій пачечці 240 грамів. Тут три пачки таких. Далі фермер сир Гауда. Сир Гауда отакий. Тут у нас 670 грамів. 1 кілограм 349 гривень за... Коротше, 1 кілограм 349 гривень. Далі авокадо. Авокадо 45 гривень. Одне. Кава. Кава. Користуємося моментом, поки акції беремо, бо потім може не бути акції. 749 гривень 50 копійочок кілограмова пачечка. От. Далі хліб житній, як завжди, з коріандром, такі от собі беру. 30 гривень 90 копійочок. Далі сік. Наш сік, гранат 39,90. І, як завжди, молоко раз в 2 неділі купляємо. Таке молоко. 15 штучок по 37,90 зараз. Так, з метра все. Починаємо. Слідуюче йде АТБ. АТБ у нас йде що? Кефір. Кефір 2,5% жирності, 2 штучки по 42,90. Купили в метро не було, і в метро було останній раз, ну, дорожче було, тому взяли, добре, що взяли в АТБ. Далі ласощі для котиків, це мої кіцюні. Отакі ласощі, такі палички. Такі 4 штучки по 10 гривень 90 копійочок. Теж акція, непогана ціна. Так зазвичай коштує біля 16 гривень така паличка. Далі цибуля. Цибуля тут 2 кілограма 240 грамів. Ціна за 1 кілограм 5 гривень 79 копійочок. Непогана ціна. Взяли, хай буде. Хоч і свою маємо, але багато не буває. Далі магазин м'ясо, фарш свина яловичина, 1 кілограм 144 грами. Ціна 192 гривни 50 копійочок за кілограм. І лаваш 1,40 1 гривна за такий лавашик. Тут скільки тут листочків? Три листки таких, три лаваша. Так, на цьому все. Я вам сплюсую, все пропишу. Далі буде. Хочу розповісти за кефір ще. Кефір купляємо чого? Я кидаю його в морозильну камеру і потім винімаю з морозилки, розпаковую, ставлю на сито. Воно за ніч, ну, це на ніч я так роблю. За ніч воно стікається сироватка і виходить крем-сир. З цього крем-сиру я роблю для торта крем або суші, коли робимо, трошки підсолюю і виходить крем-сир для суш. Ну, сподобалося. Десь в інтернеті побачила, вирішили спробувати і вийшло. Такий цей лайфхак працює. Якщо треба, користуйтеся. Дякую за увагу. Пока-пока. Ставте лайк, вподобайки. До слідуючих зустрічей.